Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді монета із серії «Видатні особистості України», присвячена 150-річчю від дня народження талановитого українського письменника-новатора, неперевершеного майстра експресіоністичної новели, <laughs> поета, громадського діяча та політика. Художні твори прозаїка вміщуються в одному томику, але його ім'я стоїть поряд з іменами найвидатніших новелістів світу. Вони вражають своєю виключною привабливістю, справжньою оригінальністю і художньою досконалістю. Збірка новел «Синя книжечка» стала помітною віхою в розвитку української прози. Вона принесла Стефанику загальне визнання та була зустрінута з захопленими відгуками Івана Франка, Лесі Українки, Коцюбинського, Кобилянської, а збірка «Кам'яний хрест» сприйнята як визначна літературна подія. Монету було введено Національним банком України в обіг 12 травня 2021 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54, ой, перепрошую, 12,8 грами. Діаметр монети має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників, гурт рифлений, вартість на дату виходу в обіг, вартість Національного банку України 49 гривень. Так, почнемо розгляд <clears throat> монети з аверсу. Так. Ось так, да, хай буде. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб. По обидва боки від якого рік карбування монети 2021. У центрі зображено стилізовану композицію. На тлі вікна сільської хати портрет Василя Стефаника, праворуч від якого колосок, що символізує письменницьке перо. Написи «УКРАЇНА» над портретом, номінал 2 гривні праворуч, 2 праворуч, гривні півколом праворуч. Василь Стефаник, роки життя 1871-1936, унизу півколом. Так, логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч між написами. Ось ми його бачимо. Переходимо до реверсу. Реверс такий не дуже багато деталей.
Так, значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено самотню фігуру людини, яка зібралася в далеку путь. На передньому плані кам'яний хрест, праворуч і ліворуч від якого колоски, по обидва боки від фігури стилізовані птахи. Ось така монета була на огляді. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.